Коротше, у мене скоро день народження, і я зробила боксів дуже багато, щоб їх розпакувати. Так, ну, таке в мене є бокс. Запакований якийсь. Така якась, не знаю. Далі в нас, що це у нас? Ну, зачекай, ну, такий є бокс, не знаю, що всередині щось там є. Ну і якесь таке, я його ще робила минулого року.
Коротше, піднімаємося наверх, там внизу буде. Може, хтось знає. Ну, коротше, моя сестра Вера і <clears throat> я, і моя сестра Віка. Ми ж приїхали. І, коротше, ще я покажу вам мої всі бокси. От. Вона не знаю, що багато. І перше у нас така лабуба. Скрепер. Це ми робили. Ось така. Якщо в мене там 30 боксів. Такий якийсь бокс. Такий мені подарували Даринка, я ще його, коротше, не розпаковувала. У мене якийсь такий, пише: «Розпакуй на дарунок. Відкрий на Миколая». Просто нічого не написано. Відкрий, коли хочеш. Відкрий, коли кудись ідеш. Якийсь такий стресний спонж, таке дзеркало, не знаю, для чого воно мені там здалось. Далі якесь таке. Таке мені Даринка подарувала. Якщо ти дивишся, то туди обов'язково лайк. От такий якийсь кулончик. Такий браслетик від Вери, моєї сестри двоюрідної. Відкрий, коли нема Томчика. Ну, хто багато знає відео такого сірого, не того оранжевого. Далі якесь таке. Відкрий, коли тобі стає. Ну, ой. Відкрий, коли ти психуєш. <laughs> Це, напевно, щось таке пожмякати, мені здається. Ну і, коротше, якась така штучка мені її, ой, Даринка дарувала. Далі у нас такий бокс великий. Від Марії Юрівни. Ой, від Дарини. А, блін, від мене. І далі такий якийсь бокс пустий. Далі якийсь такий. Я собі хочу, щоб мені попалось. Або такий, або такий, або такий. Типа, я хочу блискітку, квін або дискобол. Казали, що два є. Дві іграшки. Вона може бути, там може бути щось солодке. Іграшка і любов. От таке. Ну, ми не поняли, що це. Так, далі у нас Монкопоп. Монкопоп. Окей. Тут, до речі, дві фігурки. Зацініть, до речі, яка в мене кулька. А тебе в щебняк плану. Ще є. Правда, вона чуть великий. Далі у нас от такий якийсь. Мені вже дарили на 7 років. Я ж забула, що там реально. Ну, мені там вже тисячу років. І гадайте, що це? Я зараз вам покажу. О, блін, мені не хочеться. Блін, мені не хочеться показувати, що тут. Ну то, якщо ви розгадаєте, що тут, я можу вам подарити це. Воно цікаво, воно зараз дуже популярне. Не лабубу, не вакуку. Ну, схоже, ніж вакуку. Ну, коротше, мені туди. Я ще, от, воно пов'язано з цим. Наклейками такими. Дуже хочу вам розпродати мою гарну красу. Я вам зараз скину. <clears throat> Коротше, в мене є ще, не знаю, така кімнатка для вакуки. Я тут хотіла, вона мені чуть-чуть відвалилась. У мене просто була тут кімнатка для вакуки, але в мене вона була отак. Отак. Ну, тут є ігрова кімнатка така, тут є кухонька, до речі, зацініть, як я зробила саму отак холодильник. Ось мама отут спить. Вот. Я хочу зацінити вам, щоб ви бачили, як я вмію все робити. Ну, коротше, це не рахуйся, це будиночок для всіх і лялечок. До речі, оця коробочка там, де з лабубу, то оце будиночок її. Тут тумбочка, тут тубзик, тут, <clears throat> як воно називається? Мусорник, це ліжко, да. Це така поличка самостійна, я її сама робила. От таке, коротше, не знаю, блокнотик і от такі бажання для вакук. Двох вакук і для лабубу. Коротше, всім пока. Чекайте щось гарного і нового від мене.